Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Сьогодні почитаємо з вами книжечку "Загадки". Автор Володимир Верховень. Загадки. Харків. Талант дві тисячі одинадцять. Хоч і родиться без ніг, а ходить воно уміє. Погляда згори на всіх, на нього ж ніхто не сміє. Сонце. Уночі, як стане темно, птиця вилетить огненна, і удень вона літає, бо нікого не питає. За три моря упаде, не знайдеш її ніде. Як спіймать огненну птицю, ту, що зветься блискавиця. Волохате і руде, мов літак летить, гуде, в полі, де цвітуть квітки, нектар спиває залюбки. Джміль. Жовте сонце в білій льолі, у траві розквітло в полі. Здогадатися неважко, що за квітка. Це ромашка. У річці купався, у хмарці ховався, від блискавки грому полинув додому, на землю спустився, на сто крапель розбився. Дощ. Високо над переліском висить золота миска, вдень її ховають, а на ніч знову чіпляють. Місяць. Зайченя спитало маму, що то світиться над нами? То небесні світлячки? Люди звуть їх зірочки. Він стріляв вночі з гармати, не дає мені поспати. Ляжу вдень і серед дня, він стріля не до спання, аж підстрибує весь дім. Хто ж стріля з гармати? Грім. Заміта сліди хвостом, як біжить, бува, селом, схопить курочку і в ліс. Отакий він хитрий. Лис. Він гніздо своє на стрісі в'є, з ним багата, навіть бідна хата. Лелека.
Хтось над річкою оріль із дощем розбив таріль. Дощик вилився у річку, по собі залишив стрічку. Стрічка грає, виграє, хто вгадає, що то є? Веселка. Повернулося до сонця золоте донце. Соняшник. Хоч нема зубів і рота, та залізні їсть ворота. Іржа. З голубого вулика вилетіли бджоли, стали білі вулиці і хати, і поле, а на яблуні старій сів одразу цілий рій. Сніг. Лежить під вербою блюдце з водою, ні випити, ні розбити. Що то за блюдце, діти? Ставок. Маю крила та не птах, на семи стою вітрах. Тож мене і кличе всяк, не інакше як вітряк. Щоб не йти людині пішки, їде вверх сама доріжка і униз спускається. А як називається? Ескалатор. На землі і під водою носить хатку із собою. Хто ж це розумаха? Звісно, черепаха. Поки в руки не беруть, хвалять вихваляють, а як тільки но візьмуть, плачуть та ще й лають. Цибуля. Заховалися коні в зелені долоні. Я долоні розтулю, коней ротом половлю. Горох. Самі довгенькі, боки золоті, шапки кругленькі звуться жолуді. Стоять у лісі красні дівиці, хто мимо проходить, кланяється до землиці. Суниці.
У жупані, в жупані, може пан, а може ні. Тож мерщій скидай жупан, а в жупані справжній пан. Ну, а звуть його Качан. Коли сонце довго не встає, він прочистить горлечко своє, заспіває пісеньку дзвінку. Прокидайтесь всі, кукуріку. Півень. Любить грітись коло печі, пісеньки співать малечі, з вусами неначе дід. Здогадались, хто це? Кіт. Угадайте, що за звір? Сторожує хату і двір, рятівник, шукач, пастух і людині вірний друг. Собака. Узори вишиває, без голки і без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Мороз. Вогняний у мене ротик, язичком у ньому гньотик. Не боюся я пітьми, йтимеш в ніч, мене візьми. Свічка. Голови нема і вух, хоч і носить капелюх, має ногу лиш одну. Що за диво, не збагну. Гриб. Дві сестрички дерев'яні в боки б'ють його старанно, в боки б'ють, а він не плаче, бо веселу має вдачу. Зуби вискаляють та нікого не лякають, на городі в полі людям помагають. Граблі. Шия дерев'яна, голова залізна. Як ударить головою, так і дуб трісне. Сокира. То попереду, то збоку, то за спиною біжить, не відстане й на півкроку, а без мене їй не жить. Тінь. Ходить він і ніч, і день, а попросять певний час, дзвінко скаже дзень-зелень, добрий день, розбудить нас. Будильник.
Три брати і три сестри працювали до пори. Та прийшла сестриця сьома, кличе всіх спочити вдома. Дні тижня. Над глибокою рікою вигнув спину він дугою. Всі по ньому йдуть, всі по ньому їдуть, а з собою не беруть. Міст. У діброві хтось шумить, не змовкає і на мить, з листям розмовляє, трави нахиляє, а розсердиться, мов звір, він завиє враз, повір. Вітер. Зліплена із снігу дітям на потіху, довгий ніс морквина, очі дві вуглини. Ще й відро на голові, хто ж вона, мерщій назви. Снігова баба. З того роду він що й кіт, та його боятись слід. Хоч м'якенька в нього грива, зате паща страхітлива, хто почує його рев, миттю скаже, та це ж лев. Зеленіло в полі, просихало долі, їхало на возі, стало при дорозі. Взимку їстиме корова, здогадались, що за слово? Сіно. Вміє вчити без принуки, шлях покаже до науки. Робить перший крок школяр, заглядаючи в буквар. Дуже чемний, мабуть, птах, адже каже всім ках-ках. І весь день неначе прачка, в річці бовтаєшся. Качка. У куточку він стоїть, любить лад і чистоту, в руки проситься, візьміть, я вам хату підмету. Віник. У нього шапочка червона, наче шило, гострий ніс, тук-тук-тук, немов вагона, в лісі чути стук коліс. Черв'яків і короїдів дістає він з-під кори і до нас в садок приїде по обідньої пори. Дятел. Хлопчик-стовпчик дерев'яний, замість носика графіт, неледачий і слухняний, він малює все як слід. Як же зветься молодець? Ну, звичайно, олівець. Дід, бабуся, тато, ненька, старший брат, сестра маленька, у кожного своє ім'я, а всі разом ми сім'я.
У воді пливе без ліні, спочиває на крижині, ловить рибу день у день, на обід собі тюлень. Щоб скуштував онук і дід, солодкий цей заморський плід приїхав з тропіків до нас, великий жовтий ананас. Жити любить не на суші, а в ставочку чи в калюжі. І не журиться, ква-ква, я люблю, коли моква. Жаба. Любить їсти жолуді і коріння молоді, як і в казці, він іклан, адже з іклами кабан. Для ґрунту він корисний дуже, в землі проритий хід мастак. Ще й наловити рибки, друже, поможе дощовий черев'як. Хоч є листочки й корінець, та це, одначе, не рослина. У неї вчаться і мудрець, і прагнуча до знань дитина. Хоч є з усіх боків поля, та люди їх не оруть плугом. Про все, що знає, промовля, говорить щиро, наче з другом. Книга. Водички повна хатка, а хатка та скляна. І рибки в ній малятка живуть, ну й дивина. До загадки відгадка потрібна, хто вгада, як зветься тая хатка, де рибка і вода. Акваріум. Мчить полоззя по дорозі, щоки квітнуть на морозі, галас, гамір. Це до школи малюків везуть. Гранджоли. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, та не літ, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними й ти? Березень, квітень, травень. Дякую всім за увагу. Бувайте здоровенькі!